Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Терориста Гіркіна було затримано сьогодні вранці у Москві. В його квартирі працівники слідчого комітету РФ проводять обшук. Затримання підтвердила дружина терориста. У своєму телеграм-каналі Гіркін регулярно критикував хід війни Росії проти України та самого Володимира Путіна. Днями він написав пост, в якому назвав російського президента нікчемністю та боягузливим бездарем. Нагадаю, у листопаді минулого року окружний суд Гааги визнав Ігоря Гіркіна винним в аварії рейсу MH17 малазійських авіаліній на Донбасі у 2014 році. Українські правоохоронці підозрюють Гіркіна в умисних вбивствах, тероризмі, порушенні суверенітету та територіальної цілісності України. Як коментує це затримання Головне управління розвідки Міноборони України? Спитаємо в її речника Андрія Юсова. Андрій, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. То про що ж свідчить затримання Гіркіна сьогодні?
Внутрішні протиріччя в Кремлі серед мешканців веж Кремля продовжуються, як і продовжується, власне, делегітимізація образу Путіна як людини, яка все контролює. Дуже довгий час Гіркін дозволяв собі говорити занадто багато вольностей, але, звичайно, робив це не сам, маючи певних покровителів, які гарантували йому безпеку і недоторканність. Сьогодні ситуація змінилась, і той самий заколот Пригожина активізував процеси в Кремлі, які зараз будуть набирати обертів. Ми паралельно бачимо історії з затриманими або відстороненими російськими генералами, історія з вагнерівцями, власне, яка ще не закрита. Ну, тобто дестабілізація внутрішньополітичної ситуації в державі агресора набирає обертів, і думаю, що продовження буде.
Так, Андрій, ну тут примітно, що Пригожин, який йшов, ну, у лапках заколотом на Москву, він не за ґратами і він не затриманий. А Гіркін затриманий. Як так?
Пригожин все ж таки більше незалежний суб'єкт і більша фігура не тільки в російській політиці, а й в системі самої влади. Тобто конфлікт Пригожина і мешканців Кремля – це така внутрішньокорпоративна історія. Гіркін значно дрібніший персонаж, яким, зрештою, можна пожертвувати без таких складнощів. Пригожин – це частина владної системи Путіна.
Але з іншого боку, Гіркін має, можливо, більшу вагу для ідейно агресивних рашистів. Тобто вся критика Гіркіна, вона полягала не в тому, що Росія порушує міжнародне право чи робить безчинство в Україні. Вона полягала в тому, що сучасна Російська імперія на чолі з Путіним недостатньо активно вбиває українців. І, звичайно, тут жаліти за ним точно не треба, але Гіркін просто не Пригожин. Те, що можна Пригожину, і навіть більше, ну, Гіркіну, звичайно, пробачати ніхто не буде.
Угу. А от наскільки ймовірний сценарій обміну Гіркіна з його передачею Україні або до будь-якої європейської держави, зважаючи на його вирок, ухвалений судом Гааги, чи надто фантастичний сценарій?
Ну, наразі це виглядає, скажімо, надто екзотичним сценарієм. Фантастика, думаю, тут таке важче слово. Україна робить все можливе для того, щоб притягати злочинців до відповідальності і повертати своїх разом з тим захисників і захисниць і незаконно утримуваних цивільних українців з рашистської неволі. І будь-які інструменти, які можуть слугувати цим цілям, вони, в принципі, можуть бути обговорені.
Угу. Ну що ж, будемо чекати на якісь позитивні новини для нас. А загалом, оце затримання, воно який зиск саме для України може мати?
Я думаю, що ми переоцінюємо всі ці події всередині російської банки з павуками з точки зору постійного моніторингу. Затримали — це добре, хай посадять, хай розстріляють і Гіркіна, і ще багатьох-багатьох інших. Але набагато важливіше спостерігати за процесом деокупації українських територій, за успіхом українських сил безпеки і оборони, тому що кожна їхня успішна дія буде запускати ще більші розбіжності і конфлікти всередині російських еліт.
Так, ну і знову ж таки будемо спостерігати із задоволенням за цим. Дякую вам за включення. Андрій Юсов, спікер Головного управління розвідки Міноборони України, був на зв'язку з Live Studio. Слідкуємо за сценарієм Жаба Гадюкін. Ну, що ж поробиш? Війна — таке життя. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе.